Слава, це ти?
Це я.
Слава тобі, Господи, привіт!
Привіт.
Знайомтесь.
Да, доброго дня, Ярослав.
Вітаю, хімік.
Нормально, фігачим.
Да? Слухай, ти, мабуть, всіх дістав. Я ж знаю, оператори капризні, там не так сонце, там не така піротехніка. Піротехніки вам вистачає тут?
Да, вистачає, да.
Ну, ви працюєте над тим, щоб її менше було?
Хочеться. Ну як, палимо її, палимо орківську.
Це Антон, це страшенно відомий кінооператор Ярослав Пілунський. І от при цивільному житті.
В цивільному житті. Тут просто солдат.
Ти ж вночі сьогодні ви ж працювали, то ти, мабуть, не виспався, я тебе...
Вночі працював, да, тому ще такі. Ні, вже виспався, да, вже.
Слухай, да, тепер, дивись, я тобі сувенір...
Я просто ще тільки нещодавно прокинувся.
Ой, я так дістану.
Угу.
Я тобі сувенірчик привіз. Модний.
Модний. Угу.
Поміряй.
Угу. Для нічної роботи. <laughs> Да.
Ну, чорний, бачиш.
Угу. Трошки завеликий.
І з набоями, до речі.
Угу. Так, він підлаштовується. Ні, ну так, поверх броніка. Ну, класно.
З набоями ти подивись.
Угу.
Це бронебойні.
Угу. Пікнік. А що це таке? Млеко. Ага, згущенка, да.
Це згущенка чешська. Це Іванка тобі передала.
Клас. А, круто. Дякую, Іванка.
Ти професію взагалі не забув?
Ні, я її сублімую в подіях. Зараз вона сублімується, професія. Я виходжу на інший рівень обізнаності, да, в сенсах.
Ну ти знімаєш щось чи ні?
Ну, я знімаю, да, але ну, я не можу сказати, що це матеріал там для фільму, це щоденник, скоріш за все. Да, але, можливо, це і буде, ну, якийсь з цього матеріалу збереться і для фільму.
Коли там замучує ностальгія, я тебе можу з флешки, якщо запишеш, там у мене досить багато фільмів з фестивалю «Відкрита ніч».
Угу. Так, відкрита ніч.
Да.
Оце. Угу.